Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо вже про другий марафон психологічної витривалості «Психо коло», який відбудеться вже завтра у Кривому Розі, організацією якого виступають представники громадської організації «Бігова атмосфера». Детально про нього ми поговоримо з учасником марафону Іваном Карнаух. Іван, радий вітати.
Вітаю.
Сьогодні в новому амплуа наші телеглядачі побачать тебе, тому що тут на більш серйозніші теми ми з тобою завжди говоримо, зустрічаємось в цій студії Першого міського.
Так.
Але сьогодні, я думаю, що теж така не дуже така, скажімо так, така теж, можна сказати, теж серйозна тема. Тому що, так, не менш відповідальна, тому що марафон дійсно такий серйозний.
Не менш відповідальна. Да.
Давай нагадаємо, це вже другий, був перший, і трішки нагадаємо нашим глядачам і більш детальніше про нього розповімо.
Да, минулого року вже проводився такий захід, він називається «Марафон психологічної витривалості». Називається він «Психоколо» саме тому, що в ньому задумка така, що всі дистанції будуються від кількості кіл в парку Гданцівський. Дистанція відстань одного кола складає приблизно 1,5 кілометра. І повністю всі дистанції, це 5 кілометрів, 10, 21 і 42, тобто марафонська дистанція, вони біжуться виключно по цьому колу. Тому і називається там марафон психологічної витривалості. Просто із досвіду можу сказати, що одна справа, наприклад, пробіжати теж марафон, але за великою дистанцією, коли це одне велике коло, яке значне там за кількістю, і зовсім інша справа, коли цю ж дистанцію, але ти бігаєш по меншому колу.
Тобто на психічний емоційний стан це впливає?
Да. Впливає, да, і воно накладає свій відпечаток на тактику таких забігів, на підготовку і тому подібне. Тому, в принципі, якщо є досвід в бігу на такі великі дистанції по прямій трасі, то це може бути навіть трошки незвично за таким форматом.
Угу. Яка основна мета цього марафону?
Основна мета – це показати людям, що займатися спортом можна і треба навіть в умовах воєнного стану, навіть під час пандемій. І психологічна витривалість, вона залежить також від, тим паче, від рівня підготовки.
фізичного стану можна тренувати, поєднувати в собі як такий спосіб такої собі психотерапії. Можливо, якщо накопичуються певні стреси, якщо трапляються якісь випадки, які пригнічують стан людини, психологи навіть радять застосувати такі циклічні види тренувань. Це може бути біг, це може бути велосипед, це може бути все, що пов'язано з одноосібною довгостроковою працею фізичною. І в кінці тренування навіть відчувається такий ефект психотерапевтичний в тому, що емоційний стан він стабілізується, покращується не тільки там фізичне самопочуття і покращується фізична форма, але і вдосконалюється і в тому числі психологічний стан. І тому захід цей спрямований на те, щоб допомагати людям в такі складні часи під час війни, під час таких стресових напружених ситуацій, які відбуваються у нас майже, майже щодня, звертати увагу на свій фізичний стан і покращувати його завдяки, в тому числі, фізичних навантажень.
Угу. А як долучитися до марафону? Чи є якісь обмеження, хто може прийняти в ньому участь і взагалі де знайти всю інформацію, щоб до нього долучитися?
Для того, щоб долучитися, достатньо зареєструватися на сайті «Всі пробіги», називається. На даний момент, наскільки я знаю, то реєстрація вже припинена, закрита, і всі 120 слотів, які були, вони вже зареєстровані. Але якщо особа виявляє бажання, то, в принципі, можна завтра прийти на стартове містечко, пробігти довільно будь-яку обрану дистанцію за своїм самопочуттям і приєднатися до такого заходу спортивного. Хто це може зробити? Це може бути від нуля до безкінечності. Просто це у нас зареєстровані на забіг як діти на дистанцію 500 метрів, є окрема категорія, там дитячий забіг, так і дорослі, якщо не помиляюсь, то найстарший учасник, не пам'ятаю точно, але це там 55-го року народження.
Ну, це вражаюче.
Є люди, які у віці 60+, навіть долають такі дистанції, що також, в принципі, своїм прикладом показують, що здоровий спосіб життя можливий, в принципі, в будь-якому віці, і він дає можливість бути активними, незважаючи на вік.
Тобто обмежень ніяких, можна долучатися і...
Да, біговий досвід, рівень фізичної підготовки, в принципі, не має значення. Якщо ви не претендуєте на перше, там, друге, третє місце там, в якихось офіційних там заліках, то можна пробігти будь-яку обрану дистанцію за своїм самопочуттям. Не буде такого, що, наприклад, з якоїсь межі ви там не будете вважатись таким, що там не добігли.
Угу. А чому локацією був обраний саме Гданцівський парк?
Ну, якщо так бути відвертим, то в принципі це одне з найзручніших місць для бігу, в принципі, для активного відпочинку в місті Кривому Розі. Я навіть людям, які приїжджають з інших міст, перше, що приходить на думку, куди поїхати показати місто, то в принципі перше, що приходить на думку, це саме парк Гданцівський. Він відносно свіжий за відкриттям. Наймолодший, в принципі, можна вважати такий крупний парк. Ну і плюс транспортна розв'язка. Зручніше добиратися, і така локація, вона дозволяє організовувати такі заходи, оскільки це не передбачає, наприклад, перекриття вулиць, що створює додаткові навантаження на організаторів, адже відбувалися різні у нас в місті забіги, як, наприклад, був проведений такий забіг Steel Run, називається це також криворізький полумарафон. Але для того, щоб його провести, він проходив через 95-й квартал в центрі міста, і там залучалися і в тому числі працівники поліції, працівники швидкої допомоги, і це потребувало перекриття вулиці. Ну, це таке більш масовий захід.
Захід.
В ньому приймали участь, якщо там не помиляюся, можу там збрехати, але це приблизно там 1500 осіб загальної кількості. Тобто це включаючи там всі дистанції і дитячі забіги і тому подібне. І плюс до цього долучаються ще підтримка, фан-сектор, як би так сказати, тих знайомих, родичів, друзів, тих осіб, які приходять просто підтримати. В парку Гданцівський це зручно в плані того, що не потрібно перекривати вулицю, відносно закрита місцевість, і достатньо просто прийти, щоб спортсмени стартували, ніхто не буде заважати, ні транспортні засоби, ні якось, ні сторонні там пішоходи. Тому це просто красиво і зручно.
Угу. Скільки тривала підготовка до цього організації цього забігу?
Підготовка триває мінімум декілька місяців. Це не так, що там відбувається там протягом декількох тижнів навіть. Це завдяки праці, яка відбувається з організаторами, яка полягає у контактуванні, в тому числі з органами місцевого самоврядування, адже цей захід, в принципі, він можливий за активної підтримки Департаменту молоді та спорту міста Кривого Рогу. Вони допомагають, сприяють в тому, щоб відбувся цей захід. В тому числі для того, щоб організувати такий захід, потребується підготовка стартового містечка, а це і Каркаси для палаток, яких буде роздягальня, це організація пунктів гідратації, там, де будуть спортсменам, які долають дистанції, забезпечено доступ до води, доступ до харчування. І це все потребує організації, скажімо так.
Ну, тобто це така нелегка справа, якою треба підготуватися.
Да. Да, плюс там ще багато координацій, пов'язаних з супутніми якимось послугами, наприклад, замовлення медалей. Це також не швидко робиться. У нас в Україні всього декілька таких організацій, які, в принципі, можуть під замовлення такі проекти робити. І у зв'язку з тим, що забігів зараз стає все більше, плотність їх збільшується на літній період, і тому, да, треба зарані організувати, спланувати дизайн, спланувати формат, кількість, тому це, ну, декілька місяців це як мінімум відбувається.
Виготовлення. Угу. Ну що ж, я пропоную в кінці нагадати, коли, де, о котрій можна приходити як фан-сектор, як учасник, щоб долучитися до марафону.
Можете приходити завтра. Відкриття стартового містечка відбувається о 6 ранку, старти забігів основних в 9 ранку. Це парк Гданцівський в центральному міському районі міста. В принципі, якщо прийдете в сам парк, ви там, в принципі, побачите там стартове містечко і можете долучитися до забігу.
Угу. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я дуже дякую, що ти сьогодні завітав в нашу студію і ми анонсували цей марафон, який відбудеться вже завтра. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, друзі, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про марафон психологічної витривалості «Психо коло», який відбудеться вже завтра в парці Гданцівському, і до якого ви можете долучитися і прийняти в ньому участь або як фан-сектор, або як учасник. А в гостях у нас був учасник марафону Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе. Та на все добре.